З наближенням нового року все частіше організовують святкові заходи. Особлива увага до дітей військовослужбовців, яких тимчасово розлучила з рідними війна, розв'язана Росією.
Сьогодні такий захід дуже важливий для нашої держави, дуже важливий для Сумської області, тому що у неї саме великий кордон державний з нашим ворогом. Сьогодні ми запросили діток сімей військовослужбовців, ті, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу Україну, боронять наш рідний край.
Для дітей підготували справжню святкову програму.
Готувалися дуже сильно, наполегливо, вчили танець спеціально для цього заходу. Е, важко було, але ми знаходили час між, коли є світло, коли немає, щоб прийти сюди і подарувати радість діткам.
Ми хотіли, щоб цей номер дав таку емоцію всім, щоб у всіх була така посмішка, щоб вони улибалися та улибалися.
Батьки усміхнені та щасливі, діти отримали подарунки.
Тут дуже цікаво, весело, дітям дуже подобається. Я бачу, що діти зацікавлені, що є призи, і дітям це дуже подобається.
Ось, сьогоднішні емоції дуже переповнюють. Сьогодні такий прекрасний день. Всі дітки молодці, всі виступають дуже добре. Я, ну, як батько, хвилююся трішки, але все добре.
Дуже сьогодні гарно, дуже е, сказка дуже красива почалась ззаді. Е, дітям дуже понравилося. У мене дві доньки сьогодні тут виступали і ну, вони в захваті від цієї сказки і цієї організації.
Проводити такі заходи обіцяють і надалі. Зокрема, планують спортивні змагання, вистави та заходи на свіжому повітрі.
Це надихає. Ми живемо ради дітей, тому ми будемо робити все, щоб була в Україні перемога і щоб наші діти були радісні, щасливі. У них було повноцінне дитинство, отаке яскраве і щасливе, як ми проводимо сьогодні в заходах.
Основна мета заходу – подякувати нашим захисникам, які боронили та продовжують боронити нашу країну, та підтримати їх родини.
Дуже приємно, що вшановують всіх героїв, які захищали нашу країну. Мені дуже важливо, що це мого батька, він, він загинув в Бахмуті, захищаючи наш, нашу країну.
О, це дуже важливо, тому що ну, хоч якось під, підтримувати наших, наші Збройні сили в таку тяжку мить, щоб вони, ну, як для них була мотивація для для перемоги.
Привіт усім військовослужбовцям та пораненим дітям. Хай одужують. Збройним силам України суперсил, здоров'я.
Наші З С У самі найкращі, вони захищають е, нашу рідну землю. Ми дуже їм ща- е, те, вдячні, що вони нам дають Да, ми йдемо до перемоги кож- кожним днем, все швидше і швидше.
Перемогу.
Ми віримо в Україну, в З С У. Слава Україні! Героям слава!
Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини С Т С.